Російські окупанти чотирнадцять разів атакували позиції сил оборони на Лиманському напрямку. Та про це інформує Генштаб. Ще дев'ять ворожих штурмів українські захисники відбили на Куп'янському.
З нами на прямому зв'язку зараз Олег Мартинюк, позивний Мартин, це командир артилерійського дивізіону сто п'ятнадцятої окремої механізованої бригади. Пане Олеже, наші вітання вам.
Доброго дня.
Ми традиційне питання це ставимо всім нашим глядачам, і питання полягає у наступному. Ви бачите ку ар-код, ви дістали вже телефон, ви його відсканували. Номер карти ви бачите, до речі, так само. Тому закликаємо вас. Цей збір, як і попередній, нам теж треба закрити зараз.
Для пілотів еф пі вішки написано саме так на банці. А про що мова? Що саме потрібно? Чи це деталі, чи це не деталі, чи, ем, власне, на що збираємо?
Та дійсно почали е, застосовувати еф пі ві, також артпідрозділи не відстають від цієї тенденції. Ми підготували екіпажі, які готові нищити русню. Ну, як завжди, на фронті перше страждають машини, автомобілі, які постійно ламаються, плюс ретранслятори, перехідники і ще багато-багато комплектуючих, які також коштують недешево. Ми закликаємо всіх до збору по можливості, хто скільки може. Це завжди плюс, поможе нищити русню швидше і якісніше.
Плюс, що допоможе, він має вкластися в банку в півмільйона гривень, п'ятсот тисяч має бути на банці, триста чотири чи двісті чотири, виправляй мене, будь ласка, що вже триста чотири вже є на банці, мусимо дозбирати і закрити до кінця, і потім відкривати нову банку.
триста чотири.
Все дуже-дуже просто. Олеже, для того, щоб розуміти, про що мова, з чим ви стикаєтесь, я завжди, коли відслідковую звіти Генерального штабу, то ми бачимо лише кількість – дві, три, сорок одна, дванадцять, чотирнадцять штурмових спроб або атак. Що ви безпосередньо бачите? Що ми маємо розуміти під цими цифрами, що криється саме на вашому напрямку? Як виглядає штурмова спроба росіян?
Ну, на даному напрямку масивних е, немає штурмів як таких, це більше переміщення маленьких груп, але відповідно, коли вони підходять до лінії без, е, зіткнення, вони накопичуються цими маленькими штурмами і починають штурмувати наші певні позиції. По одній позиції штурмують, і це дуже докучає, бо вони зібрали спершу на одну позицію, через півдня вони накопичили сили на іншу позицію і приходиться відбивати такі, не скажемо, що це масовані штурми, але вони і не є маленькими.
Я хочу розпитати про цю синергію. Здавалося б, артилеристи, так, артдивізіон, а мають власних бомберів, так, які на еф пі ві працюють. Як відбувається ось це поєднання двох, здавалося б, таких різних, але по меті однакових напрямків?
Ну, бо деколи застосування артилерії, наприклад, як взяти одиночну ціль, яка переміщається, там Б М П, Б Т Р, яка підвозить ворожу піхоту, недоцільно використовувати артилерію, бо снарядом зловити рухому ціль досить є тяжко і дорого стоюче, як то кажуть. А доцільніше використати еф пі ві. Того ми працюємо в цьому напрямку і формуємо свої екіпажі, щоб доцільніше використовувати артилерійський підрозділ за призначенням.
Давайте поговоримо про те, що ж у вас в дивізіоні є, на чому працюєте, вітчизняне, закордонне, що найкраще себе зарекомендувало. Ну і статистику похваліться, що у вас там в календарі хороших справ знищеної і понівеченої російської техніки і окупантоштуках.
Особисто працюємо на, на радянських системах Д тридцять. На мою думку, система дуже хороша, вона є проста в своєму використанні, проста в виробництві, складних вузлів та механізмів немає. За три роки е, війни, як ми на них працюємо, ми навчилися їх самі ремонтувати, виправляти певні поломки прямо на вогневих позиціях, не викликаючи ремонтну групу, не, не веземо гармати на рембази, а самі своїми силами все ремонтуємо. Це пришвидшує, пришвидшує час до відкриття вогню, до початку роботи. По знищенням багато, дійсно є багато за час війни знищень, як Б М П, Б Т Р, танки, жива сила та укриття. Більше ми працюємо по живій силі, відкрито розташовані, закрито розташовані та укриттям. Плюс міномети е, знищуємо, приглушуємо, щоб вони не працювали по нашим піхотним підрозділам.
сто п'ятдесят тисяч, це звертаюсь до глядачів, і е, артилерійські еф пі ві-дрони е, забезпечать вічний політ в пекло для е, тих, хто ступив на нашу землю з території боліт, тому ку ар-код, номер карти, ви знаєте, що робити. Це нам потрібно, щоб у всіх наших було все необхідне для винищення ворога, для захисту нашої землі. Стосовно ворожої артилерії, пане Олеже, не можу не спитати. Тут динаміка, інтенсивність якимось чином змінюється і на чому працюють вони? Коксани по вашій зоні відповідальності зустрічаєте, інші типи артилерійських систем?
В більшості ворог зараз застосовує з артсистем, це їхні модернізовані два ес дев'ятнадцять ем два, сто п'ятдесятидвохміліметрова самоходна артилерійська установка. Вона в них пройшла декілька модернізацій, і вона дійсно є ефективна. Вона є точна, боєприпасами в них проблем не скажу, що немає, ну і не скажу, що все дуже в них добре і взагалі. Е, проблеми в них є, відповідно, плюс снаряди, які їм надають партнери, вони теж, не скажу, що дуже хорошої якості, дуже багато нерозривів. Наскільки я знаю, коригувати їм тяжко, бо ми також бачимо їхню стрільбу, плюс е, їхні прильоти, ми можемо розуміти, як вони коригуються.
Отак.
А що стосується дій ворога, техніки ворога, рішень ворога, ходів ворога, які дошкуляють найбільше, про що може йтися і що маємо протиставити?
Як такої техніки ворога, яка дошкуляє, немає, це відповідно артилерія, яка працює по нашим позиціям. Це з артсистем, можу сказати, міномети, які також періодично працюють. В більшості як таких. Саме більше дошкуляють переміщення малих груп. Бо потрібно знищувати ворога, ми його виявляємо, але потрібно його знищувати. На дві-три людини тяжко, бо вони не по посадці розбіглися, поховалися по ямках, і їх трошки потім тяжче знайти. Але вони маленькими-маленькими групами потім збираються в велику і починають свій рух.
Пане Олеже, як е, довго може тривати артилерійська дуель? Е, І як швидко може закінчуватись контрбатарейна боротьба, от, виходячи з вашого досвіду?
В залежності, яка контрбатарейна боротьба. Якщо ми залучаємо на одну систему противника, ми залучаємо свої дві-три системи, то це досить ефективно і досить швидко. Якщо виявили, виявили не по не релесках, а дійсно побачили з дрона, одна, друга, третя система швиденько відпрацьовує мінімальний час між прильотами, ворог не, не встигає зібратися докупи і щось протидіяти, чи то саме втекти з позиції, чи дати у відповідь, бо три системи, якщо і навіть починає давати по одній системі у відповідь, це там не буде відповідно зразу ж влучання, а десь в район. Розрахунок ховається, але відповідно дві інших системи можуть далі знищувати і приглушувати артсистему ворога.
Угу. Спасибі, пане Олеже.
Дякуємо вам дуже. сімдесят тисяч гривень вже є на банці. Мусимо розуміти, що це не фінал і це не кінець. Дякуємо, Олеже. Перекажіть тим, хто поруч із вами, величезне спасибі за те, що робите. Олег Мартинюк із позивним «Мартин», командир артилерійського дивізіону сто п'ятнадцятої окремої мехбригади «Воїзна».